Вітаю всіх. Тут ще шахеди відволікають, пролітають нахер. Хоча він спокійно собі летів. Летів, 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 летів. Лети, лети, лепесток через запад на восток, как говорится. Ну, транзит. Там, де проживаю, це чисто транзит. Пролетів і до побачення. Скажімо так. Не чіпали і дякую, що не чіпали. Ось так. Повертаємось до тематики розкладів. Я хочу подивитись. Військових випускатимуть за кордон на рівні з усіма. Військових випускатимуть за кордон на рівні з усіма. Рицар кубків. Тут відповідь так. Але ж ви розумієте, що випускатимуть юридично якось, коли можна буде це робити. Знаєте, тут головна загвоздка, що треба спокій в країні. Просто так їх не випустять. Масово. Ось в чому справа. В розшифровці їх будуть випускати в якийсь момент, коли це не стане для нас страшним критичним. Ось в чому справа. Так, ця колода, яка відповідає за внутрішні політичні процеси. Військових будуть випускати за кордон на рівні з усіма чоловіками. Військових будуть випускати за кордон на рівні з усіма чоловіками. Також лицар кубків, одна і та ж сама карта, ні хрена собі. Ось. Вони думають, як не втратити військовий ресурс. Дивіться. Хитрощі. А ну. Після результату, серйозного результату. Всіх військових будуть випускати на рівні. Десятка жезлів. Ні. Не всіх. Десятка жезлів. Ні. Не всіх. Ось вам відповідь. Не всіх. Буде обмежена кількість. Тепер дивіться, що випало. Є категорія військових, яких не випустять. Які повинні боронити країну на лінії фронту. Все. Не всіх випустять. Зеленський про це вже думає, як зробити так, щоб Україну не оголити зовсім. Так що чекаємо на рішення.